На цьому місці у Миропіллі ще 7 червня був продуктовий магазин. Нині цегляні розвалини. Від уламків ще йде дим. В будівлю в ніч на 8 червня влучив ворожий безпілотник.
А тут обновка була, вещи були. Ну, ця обновка виїхала, продуктовий так і остався.
Вибух стався о третій ночі, розповідають мешканці Миропілля.
Сильний взрыв, що в нас хата задрожала і стекла задрожали. Їдеш до магазину, чи не знаєш, приїдеш назад чи ні. Дуже рідко, коли немає обстрілів, дуже рідко.
А чому не виїжджаєте?
Люди Ні, не покинемо свої хатки. А городик, наш посаджений городик, і помідорчики, і огурчики, все своє ріднесеньке.
Валентина Ладна живе у Миропіллі останні 20 років. У минулому ж, говорить, мешкала у Курській області.
Зв'язку ми ніякого не маємо зовсім і дуже-дуже давно. У нас різні погляди, так що все відпало.
Через вибух уламками завалило будинки, що розташовані поруч з магазином. Нині тут працівники місцевого комунального підприємства розбирають завали.
Ми сюди навіть не ліземо, нам ось сюди треба в жилий дом прочистити проход.
Миропілля з території Росії обстрілюють майже щодня. До кордону із ворожою державою тут трохи більше 3 кілометрів.
Ми вже привикли. Ховатися бува не ховаємося, а або присідаємо, або як уже близько десь те, лягаємо.
Якщо згорнали, це буквально 2 секунди. Уже ж привикли і знаємо, откуда що летить. Якщо з Пльохово оттуда далі, це 20 секунд. То ще хуже, не знаєш, куди прийти. Тут не зорієнтуєшся.
Через постійні влучання, говорить секретарка Миропільської сільради, з населеного пункту виїжджають люди. За час повномасштабної війни населення зменшилося майже в половину.
Якщо до початку війни було населення у нас 4172 особи, то зараз це останні були підрахунки 2600, на даний час, я думаю, що ще менше. Те, що люди виїжджають з одного боку, я хочу сказати, що слава Богу, що вони виїжджають і вони в безпеці. Але ж ви самі розумієте, занедбане село, занедбані домоволодіння, село помирає.
Загалом 8 червня російська армія вдарила трьома безпілотниками «Шахед» по різних населених пунктах Миропільської громади, повідомила Олена Шаркова. Окрім магазину, пошкоджені база відпочинку та школи у селі Сінне. Такий вигляд нині має навчальний заклад.
Повністю дах зруйновано, 5 вікон вибито, стеля пробита, повністю мийка зруйнована усередині, все вигоріло. Скільки це матеріально на сьогоднішній день оцінити, це важко сказати.
Сіннівська філія Миропільського ліцею, куди й влучив «Шахед», розрахована на 192 учні. Під час влучання на території навчального закладу нікого не було, говорить завідуючий філією Іван Гнилокозов. Тому обійшлося без загиблих та травмованих. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.